Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Їду зараз на пошту забрати ваші посилочки. Тому у нас сьогодні буде невеличка розпаковочка, цього разу від компанії UNICE. У нас сьогодні на вулиці дуже жарко. Я вам бажаю усім гарного, мирного, тихого дня і до нових зустрічей. Пока-пока. Забрала, друзі, я своє замовлення вже від компанії UNICE. Цього разу робила доставочку на нову пошту і дуже швиденько отримала. Зараз хочу зробити для вас розпаковочку. У нас пропало світло вже, не знаю, коли появиться. Тому поки ще світло, зараз вам покажу своє замовлення. Насамперед, що було, це ось такий от гель для вмивання Алоє Вера, тут об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Я вам неодноразово його показувала в розпаковочках. Дуже полюбляють його мої клієнти і часто замовляють. Це, до речі, також клієнтське замовлення. Також замовила у мене дівчинка, дуже гарна ціна була на міст для обличчя, ось такий от, сто сорок дев'ять гривень він був представлений в каталозі. Вона ним користується і каже, що і донька дуже його полюбляє, і інколи користуються ним навіть замість денного крему для обличчя. Дуже він їм подобається. Замовлені було дві штучки, але я по дорозі з пошти вже його віддала. Ось такий от міст. Дуже гарний продукт, до речі, придивіться. Далі, по гарній пропозиції був представлений в каталозі ось такий от гель для інтимної гігієни. Я сама таким користуюся, і клієнти у мене замовляють. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів. З основного замовлення клієнтського також ось такий от кремчик для рук замовили з ароматом гранату. Це новинка минулого каталогу. Тут об'єм п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарне пакування. І сам кремчик також непоганий. Я в минулому каталозі показувала вам в розпаковочці ці кремчики. Далі, на останній сторіночці у нас була представлена новиночка. Ось такий от кульковий дезодорант, антиперспірант з антибактеріальним ефектом. Унісекс, який підходить і чоловікам, і жінкам. Цей дезодорант був відсутній коли тільки відкрився каталог. Очікували його доставочку, і от він з'явився. Вартість його була всього шістдесят дев'ять гривень за умови придбання будь-якої продукції з каталогу на двісті гривень. У мене в замовленні було таких п'ять дезодорантів. Три замовили у мене клієнти і два я взяла для себе. Буду пробувати, дуже цікаво спробувати цю новиночку, так як дезодоранти, антиперспіранти кулькові дуже користуються попитом у моїх клієнтів, у мене їх часто замовляють. Я також вам показувала в якійсь розпаковочці, що в мене дівчинка хотіла жіночий, жіночого не було в наявності, вона для себе взяла чоловічий. Тому, я думаю, дуже до речі, буде ось така от новиночка. Думаю, вона сподобається також клієнтам. Далі це було основне замовлення, а зараз вам покажу ще акційні пропозиції. По акційній пропозиції був доступний набір продукції від компанії UNICE всього за двадцять дев'ять гривень. Якщо ми робили замовлення в минулому каталозі від тридцяти балів, то в цьому каталозі могли забрати набір за двадцять дев'ять гривень за замовлення від п'ятнадцяти балів, що входило в цей набір. Я, звісно ж, взяла його для себе, так як заробила на нього. Входив в набір ось такий от засіб від цвілі. Не пробувала його ще в компанії UNICE. Взяла вперше. Далі також входила в цей набір ось така от водичка чоловіча. Тут об'єм сто мілілітрів. Також в набір входив ось такий от крем для ніг, великий об'єм двісті мілілітрів. І такий от скраб для тіла, також об'єм двісті мілілітрів. Також входила набір ось така от зубна паста, зелений чай. Об'єм тут сімдесят п'ять мілілітрів. Я сама не користувалась цією пастою, але неодноразово чула відгуки у дівчат, що вона їм дуже подобається і є улюбленою від компанії UNICE. Ну, не знаю, буду пробувати і вже тоді більш детальніше вам розповім. І також, що входило в цей набір, ще ось таких от дві масочки для обличчя. В загальному набір складався з семи продуктів. Скраб для тіла, зубна паста, туалетна водичка, засіб від цвілі, масочки і крем для ніг. Ось такий. От сім продуктів. Я вважаю, дуже гарний набір. За таку вартість двадцять дев'ять гривень, чому б і ні. Далі по акційній пропозиції були представлені ось такі от чоловічі шампуні. Там, звісно, були представлені і інші продукти. За замовлення е, за кожні п'ять балів можна було обрати будь-який продукт зі списку. Я обрала ось таких от два чоловічих шампуня. Я вже їх брала для своїх хлопців, дуже вони їм подобаються. Шампунь мені обійшовся всього тридцять п'ять гривень за одиницю. Також, я вважаю, дуже гарна ціна. А, ще ж вам забула показати. В основному замовленні це особисто для себе я замовила ось такий от термозахист для волосся. Я взагалі користувалася термозахистом від компанії UNICE, але не таким. Кілька каталогів я його чекала, але його так і немає в каталозі, не знаю, можливо, його зняли, можливо, просто він відсутній на складі, тому я вирішила спробувати ось цей от термозахист для волосся. І також по акційній пропозиції, по знижках, вже й не пам'ятаю, як та акція називалася, можна було обрати деякі продукти зі списку. Я багато не набирала, взяла тільки ось такі от вітаміни, вони мені дуже сподобались. Це мультивітаміни для чоловіків, взяла їх для свого сина. Йшли вони по дуже гарній ціні за сто двадцять п'ять гривень всього. Зараз відкрию, покажу вам, мені самі цікаво. Ось так от вони виглядають, бачите, все запаковано, запаяно ось плівкою. Там були і для жінок вітаміни, можна було брати, але я вам показувала в минулій розпаковочці, я собі взяла комплекс вітамінів, тому цього разу взяла чоловічі для сина. Ось такі от вітамінчики. І останній продукт, який вам покажу, це ось такий от кремчик алоє вера. Взяла його замість плати за доставку. Коштував він п'ятдесят дев'ять гривень, крем для обличчя. У мене є такий крем в користуванні, він дуже мені подобається. Є і в запасах, на продажу. Можна було б обрати щось інше, але вирішила все ж таки зупинитись на цьому кремчику. Якщо ви купуєте цей крем або будь-який інший продукт з представлених замість плати за доставку, то доставочка вам буде безкоштовна на будь-яке відділення, чи Нової, чи Укрпошти.
Ось таке, от, друзі, було моє невеличке, але цікаве, я вважаю, замовлення. В загальному в мене замовлення було на двадцять балів. Я вам усім дякую, якщо ви додивились моє відео до кінця. Дякую усім вам за перегляд, за коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, буду дуже рада відповісти на ваші запитання. Тихого, мирного вечора вам усім, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.